Вітаю всіх! Сьогодні хочу вас запросити разом зі мною поїхати і пошукати автомобіль для свого клієнта Mazda C X п'ять. Хочу вам показати, як це все відбувається, як я дивлюся автомобілі, як їх шукаю. Працюємо в Словаччині. Буде цікаво і не забудь підписатись на канал. Поїхали! Так, зараз будемо робити огляд мотору, будемо оглядати, що у нас та як. Опаля. Так, бачимо проблему Мазди, це трошки запотівання форсунок. Так, в цілому це стандартна болячка, так що нічого страшного немає. Поміняти уплотнительні кольця по автомобілю. В принципі, мотор сухий, крім тих форсунок трошки. Це яка буде форсунка четверта, друга, дві, в принципі, сухі. Та навіть і там не треба міняти нічого, хай так і буде. Машина, кстати, в оригінальній фарбі. Так. Ага, ага. По дну, бачимо, виглядає непогано. В Д Т П автомобіль не був. Так. Що, друзі, зараз дивлюся автомобіль. Хочу сказати, що по машині чути, як гримить цеп. Досить сильно. Тут мотор стоїть в, в цьому в ГРМі стоїть не ремінь, а цеп, і чути цеп, потім е, дуже сильно відчувається запах. З'єднатися на даний момент я не можу з цим, з мотором, з блоком, не знаю чого, так що пробую. Так, машина не має жодних підкрасів. Ще, звичайно, проїдуся, зараз подивлюся вже раз так, а там далі подивимося. Добру фарбу має то авто. Так, добре то визерат. То не є біла, то є такий перламутр.
To, to je, to je tá, no to je tá biela perleť.
Ну, ну, супер.
Tam píšu, že biela perleť.
Ну, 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 ну. Визерат то добре.
Áno, ale keď sa to zašpiní, tak je zašpinené, ale potom...
Але keď sa то нігде трохи набурада, треба буде дати фарбу нову настрікати, так то нігдо тади уж не настрікать.
No. Tú diaľničnú to nemá, už neviem, ne.
То ніч, то не йдемо надалі. Подивився Mazda C X п'ять, декілька слів про цей автомобіль. Що хочу сказати? По-перше, автомобіль в цілому виглядає непогано. Він продається за вісім вісімсот або за вісім дев'ятсот, може ще там якийсь торг. Цю машину я оглядаю для клієнта, тобто людина попросила, я оглядаю. По машині не крашена, є сліди використання, невеликі, є царапини, м'ятини, але машина має білий перламутр, дуже гарно виглядає.
Звичайно, якщо треба буде красити, не всі зможуть підібрати колір. Але, по суті, машина в цілому непогано виглядає, що зверху, що понизу. Не зміг підключитися діагностикою до мотора, до блоку мотора. Це перший раз таке, не зміг подивитися корекцію, не зміг подивитися сажу. Е, по мотору. Мотор працює трошки важкувато. Можливо, треба замінити масло, бо масло там просто в жахливому стані, там ніхто не міняв, я не знаю скільки, може і два роки, щоб ви розуміли. Може і два роки, щоб ви розуміли. Потім машина їде непогано, коробка переключає класно, є запах з вихлопної труби неприємний, тобто є якісь нюанси. Можливо, машина їздить в місті і треба її трошки прогнати, не знаю, це вже під питанням. З іншої сторони, по техніці виглядає все непогано, це чотири на чотири. По цьому коробка переключає добре, їде класно, розганяється, по кузову хай би було. Треба прикласти руки. Одне, що не зміг передивитися корекцію форсунок, чути трошки цеп, тому що тут не ремінь на дволітровому дизелі, а йде цеп. Цеп треба буде міняти, вже його чутно, і це також будуть кошти. Так що зараз дзвоню клієнту, будемо з ним говорити. По-моєму, він ще має один е- автомобіль, який треба переглянути. Можливо, поїдемо і дивитися і той автомобіль. Побачимо. Їдемо дивитися ще одну Mazda C X п'ять. Так само автоматична коробка передач, тільки тут автомобіль буде вже на шкірі перфорованій, тобто комплектація буде краща. Е, заїхали ми в ось таку красоту. Подивіться, як тут красиво, гори. Це в Словаччині. Проїхали місто Долгий Кулбін. Якось так називається. Тут ми ще не були, але скажу вам, що це схоже на те, де я живу в Закарпатській області. Дуже все схоже, так само все зелено, гори красиві. Ну, прикольно, так що зараз ще нам скільки їхати? сорок чотири кілометри, як бачите. Отут показує сорок чотири кілометри, і ми будемо на місці, будемо дивитися ще один автомобіль. І побачимо, можливо, цей автомобіль буде набагато краще. Хто не шукає, той не знайде. Подивіться, який тут класний замок. Поки ми їдемо дивитися автомобіль, дрон, бачите, де я його запаркував? На машинці стоїть, зараз буду запускати, злітати. Зараз все побачите. І покажу вам класні кадри. У-ху! І зараз будемо дивитися.
Хоч знімати?
Я все знімаю.
Да.
Пару так знімаю.
Ну. Цепок.
Дивимося ще один автомобіль, Mazda C X п'ять, це вже інший, тому що той забракували. По машинці е, набагато краща комплектація. Зараз будемо дивитися діагностику, тест-драйв робити. Що хочу сказати? Машина, кстати, жодна деталь не крашена. Словаччина, Словаччина мене сьогодні дивує. Друга машина, <laughs> жодна деталь не крашена. Трошки чути цеп, окей, зрозуміло, але є камера, є бездо-, безключовий доступ на дверях, потім маємо повний привід, жодна деталь не крашена, заявлено сто сімдесят або сто вісімдесят тисяч пробігу, зараз будемо дивитися. Тобто машина виглядає непогано. На шкірі, перфорація, автоматична коробка передач продається. Скільки то є ціна того авто? вісім тисяч сімсот євро. Тобто ціна, в принципі, непогана. Зараз дивимося далі і будемо передивлятися весь автомобіль, тому що поки що, ну, ціна, автомобіль, комплектація, жодна деталь не крашена. Тут взагалі знайти такий автомобіль — це просто космос. Так що перевіряємо автомобіль і дивимося. Ну що, подивився я оцю Мазду. Е, хочу сказати, що ще трошки допоміг клієнту сторгуватися, не набагато, тому що тут взагалі торга могло не бути, але вісім п'ятсот автомобіль продається на віддачу, жодна деталь не крашена, перфорована шкіра, така коричнева по машинці, їде гарно, зауважень таких немає, трошки десь чую, е, цей цеп є, ну слухайте, по пробігу, по всьому, по, по машині їде гарно. Це два і два дизель, досить надійний мотор, там трошки є запотівання по форсунках, все стандартно. Е, що треба? Треба, там є десь трошки шкіра, е, давай покажемо. Трошки шкіра є порвана, так. Слухайте, тут у Мазді ось така штука. Тут такі матеріали, розумієте? Якби це було Volvo або якийсь інший автомобіль, бачите, це все оригінал, але вона порвана. Потім, бачите, руль трошки підтертий, так? Тому що це Mazda. Він без шкрьобанців, але підтертий, тут такі матеріали. Хоча, в принципі, їде гарно, повний привід, безключовий доступ, камера. За ці гроші, я думаю, це топ. Так що буду дзвонити клієнту, що варто цей автомобіль забирати, поговорю з ним. Скажу йому ще, кстати, виявили, що не працює кліма, тобто Власник говорить, що він це вирішить, тобто заправить кліму, все буде працювати. Ну, все скажу клієнту, хай вирішує, що робити. За сьогодні ми проїхали близько шістсот кілометрів і оглянули два автомобілі. І так, результат є, тому що другий автомобіль можна купляти. Це ми передали клієнту, незважаючи на його нюанси. Автомобіль продається за вісім тисяч п'ятсот з торгом. Це хороша ціна, автоматична коробка передач, два і два дизель досить надійний, незважаючи на те, що в нього є також свої моменти. Але, в принципі, ціна автомобіль кросовер чотирнадцятого року, я думаю, це непогана ціна. Так що рекомендації купляти автомобіль, клієнт вже думає. Зараз, бачите, їдемо ми практично під польською границею. Як це називається місто?
Рабча.
Рабча. Рабча називається місто. Дивіться, які тут прикольні дома, так? І досить великі. І це таке досить довге село. Ну, село, не місто, навірно. І гарно це все виглядає. Гори, все зелено і дуже-дуже багато таких домиків. Питали ми, чим люди займаються, де вони працюють, тому що побудувати такий дом, самі знаєте, потрібно мати гроші. <clears throat> Сказали нам стандартно, що в Німеччині працюють. Так що їдемо. В планах, в планах ще заїхати десь поїсти, правильно ж? Хочу пригласити дружину в ресторан. А який це буде ресторан? Побачите.
Я вже предвкушаю.
Окей. Ну що, як обіцяв, сімейку перевів в ресторанчик, да? Смачного всім.
Дякуємо.
Да? Так що швиденько гамаємо, тому що нам ще їхати дофігіще. А дивіться, мені тут треба скільки посмакувати. Я собі взяв реберця, салатик і таку фасолю. Жінка Цезар. Ілюха, ти що?
Ну, как вкусный.
Да? Ну все, гамаємо. Всім смачного. Дивіться, яка ще одна класна локація по дорозі. Зараз вам покажу. Висота тут, звісно, дуже красиво. Ось такий краєвид, особливо коли сонечко сідає. Це з дороги, з моста, там вдалечінь такий міст є. Сюди, кстати, можна виїхати на Польщу. Сім'я! Чекайте! Сімейка, чекайте. Як вам висота? Ілюшка, не йди сам.
Чекай маму. Так що ось так їздимо <laughs> дивитися машини і заодно бачимо таку красоту. Дуже шикарний вигляд звідси. Коли сонечко сідає, дуже класно. Цілий день потратили на огляд двох автомобілів. Результат, звичайно, є. Можна останній автомобіль купляти. А так, цілий день пішов. шістсот десь приблизно кілометрів зранку до вечора. І то нам ще їхати десь шістдесят кілометрів. Ну, люди, інакше воно не відбувається, бо багато людей говорять, а за що платити, а це все так просто, просто так беруть автому-, цей, просто так беруть гроші підборщики. Та потратьте ви день, ну, якщо хтось там знає, як це зробити, окей, розбираєтеся в автомобілях, маєте оборудовання без проблем, маєте автомобіль, беріть, їдьте самі, ніхто нікого не заставляє. А розумні люди обирають, якщо вони в тому не розбираються, то есть вони не дурні. Раз вони мають там двадцять тисяч євро на автомобіль, десять тисяч, вони щось знають краще в іншій справі, а в автомобілях не знають. Тому довіряють роботу. Це нібито як будівництво. Хтось знає будувати будинок, хтось гіпсокартон, хтось плитку. Так і з автомобілями. Все те саме. Ви бачили все, як відбувався пошук, як я перевіряв автомобілі. І хочу сказати, що сьогодні в Словаччині мені везло, тому що знайти два некрашені автомобілі – це вже щастя, щоб жодна деталь не була підкрашена, це просто, це щось нереальне. Але так сталося, що сьогодні в мене була удача і ми бачили два автомобілі не крашені. Один із них можна забирати. Інформацію клієнту я надав, так це відбувається, так це працює. Людина замовила, щоб я передивився автомобілі, я це зробив, поїхав, передивився, сказав, які проблеми автомобіля, чи можна брати, чи не можна, далі результат за клієнтом. Тому рекомендую тобі підписатися на канал, тому що наступна серія буде цікавіша. Ми їдемо на море перший раз. Я, наприклад, ніколи в своєму житті не був на морі. І ми постараємося взяти вас всіх в подорож разом з нами і побачити, як це буде відбуватися. Тому я думаю, що це буде класний е, відосик, який вам зайде. Підпишись на канал і постав колокольчик.